No way.
Всім привіт, агротехнарь. Сьогодні зніматиму для вас файтера. Це нова модель Т-254 25-го року випуску. Від себе скажу одразу, дуже заряджений трактор, мене дуже він здивував. Ціна 6300 доларів коштує на сьогоднішній день. Поїхали. КМовський 385 мотор, трьохциліндровий, стандартний, з усіма обв'язками, фільтра винесені. З правої сторони у нас ідуть два насоси, генератор 350 Вт і стартер. Масорозподілювач винесений під підлогу. В принципі, його не заливає. Ну, боковий дощ, понятно, буде потрапляти, але він влагозахищений, можна не боятися. От що дуже порадувало, це чулки. Передні чулки тут стоять від 40-го трактора, хоча редуктор 24-й звичайний. Але чулок теж така весома річ і, в принципі, це непогано. Передні довантажувачі 44 кг. Підіймається капот на передню частину. Значить, у нас розборні диски. У нас 7,5-16 передня резина, розборний задній диск 11,2 на 24 задня резина. У нас виносні два гідроциліндра, примусова гідравліка, 4 гідровихода, 22 яблучко, причіпний механізм нижнього положення з регулюваннями, шестишліцевий вал. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, у нас 120-й задній чулок, тобто чулок від 50 кінських сильного трактора. Від 50-ки задній чулок, а від 40-ки передній міст. Ну, це вже плюс дуже великий в копілку. Також в комплектації йдуть автомобільна розетка, тому що прицепи цей трактор може тягати. Так, з лівої сторони у нас паливний бак 40 літрів з металевим, получається, піддоном, кронштейном. Він тримається, можете не перейматися, нікуди він не дінеться. Пластикові передні крила на металевих кронштейнах. Повністю рівна підлога, підвісного типу всі педалі, натискається дуже легко, двохдискове щеплення. Значить, у нас дві швидкості ВОМу, повний привід, є стояночне гальмо, є у нас регулювання керма. Також у нас коробка передач, 4 передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені маємо. Блокування диференціалу, коротше, повний фарш. Діодне освітлення, діодні поворотники, повністю металевий капот, окрім пластикового молдингу. Ну, це от теж пластикова сіточка.
Зроблено дуже якісно. Що мене дуже вразило, це наявність запасу потужності в плані чулків передніх, задніх. Тут стоїть надійна нормальна коробка, тут стоїть хороше сидіння з регулюваннями. І тут стоїть розборні диски спереду ззаду. Підвісні педалі, це я вже взагалі молчу. І два диски зчеплення, це я теж молчу. 6300 доларів – це не ціна за такий трактор. Тому якщо ви вдруг надумали і хочете придбати ось такого коника, набирайте номер, який бачите на екрані, запишемо заявку. Привозимо ми по всій Україні без передоплати, безкоштовно. 2 роки офіційної гарантії. Повний пакет документів. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.